160 тисяч гривень – така вартість позашляховика «КІА», який власним коштом придбали для ЗСУ працівники КП «Медичний центр реабілітації учасників бойових дій» Луцької територіальної громади. За час повномасштабного вторгнення це вже третій автомобіль, куплений і відправлений на передову реабілітологами. Машина повнопривідна, дизельна і повністю обслужена. Завдяки сприянню Луцького міського голови транспорт відшукали за кордоном і доправили в Україну. Подальша його прописка, каже Ігор Поліщук, Лиманський напрямок.
Продовжують долучатися працівники наших комунальних підприємств, установ, закладів до придбання того, що необхідно нашим захисникам, Збройним силам України. Цього разу проявили хорошу, гарну ініціативу наші працівники медично-реабілітаційного центру для учасників бойових дій і придбали такий от автомобіль, позашляховик, який повністю обслужили, відремонтували дрібні, скажімо, неполадки, які були. І сьогодні ми передаємо в 67-му бригаду для наших захисників, для лучан, які служать на сьогоднішній день неподалік Лимана. Сергій Балицький, наш волонтер, доставить цей автомобіль вже в найближчі дні, і автомобіль буде допомагати нашим захисникам виконувати свої бойові завдання.
Цікаво, що за півтора року війни силами Луцького муніципалітету, його структурних підрозділів та комунпідприємств для потреб Збройних сил вдалося купити понад чотири десятки автівок. Окрім того, на фронт систематично відправляються квадрокоптери, тепловізори, старлінки, генератори, медзасоби, військова амуніція. Ігор Поліщук каже, сприятиме захисникам України доти, доки у цьому буде потреба.